Терези, привіт! Подивимося, що буде відбуватися з вами в тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада. Позитив тижня для вас. Так, вісьмірка мечів, четвірка кубків і паж мечів. Тут ви чомусь думаєте, що виходу з ситуації немає. Що вона просто, ця ситуація безвихідна. Але розумієте, вам тут треба просто піднятися, вибачте, з дивану, грубо кажучи, перестати пропускати подарунки долі і спілкуватися, налагоджувати контакт з людьми, розумієте? Ну, тут вам здається, що ситуація безвихідна. М-м, це не так. Терези, дивимося в любовному плані для тих, хто в нас зараз самотній. Яка ситуація? Так, по е, кубковому тузу. Тут емоції б'ють через край, але знаєте, як би вам так сказати, ви відчуваєте, що фінансово ви не готові до стосунків. Ви не готові вкладатися в щось або в когось, бо ви в себе ще достатньо не вклалися. Тут з вами будуть виходити на комунікацію, з вами тут будуть навіть знайомитися, говорити, спілкуватися. Але вам все не так і все не те. Розумієте? І емоції є, їх би кудись подіти. Ну, ви закриваєтесь, ви зажимаєтесь. Для тих, хто в незрозумілих стосунках, хто в любовних трикутниках зараз знаходиться, яка у вас ситуація? Так, по королю, королю, по лицарю мечів. Тут, як би вам сказати, таке якесь налаштування, що, типу, краще я нічого не знайду. Краще нікого я, ну, ну куди мені? Ну, то був мій шанс, це от людина, яка мені ідеально підходить. Краще я нікого не знайду. Неправда.
Ви просто не дивилися трохи далі свого носа, я ж кажу. Тобто тут чомусь ну, йде багато спілкування, з вами дійсно хотітимуть знайомитись, але ви це все блокуєте через внутрішні якісь питання самооцінки, я не знаю. Ви чомусь тут відчуваєте, що ви недостойні кращого. Цього не можу зрозуміти тільки чому. Оп. Для тих, хто в нас в серйозних стосунках зараз знаходиться, хто там одружений чи зустрічається, живе разом. Яка у вас ситуація? Так, сімірка пентаклів. Тут у вас зараз іде переоцінка цінностей. Людина, з якою ви разом, не підживлює вас. І ви розумієте, що ви більше працюєте над стосунками, ніж ця людина. Ви не готові зараз їх розривати, але ви хотіли б виправити цю ситуацію. Можуть проходити побутові сварки, можуть проходити такі моменти невдоволення, пасивної агресії, якихось таких загострених кутів, але, ну, скажімо чесно, поки не поговорите нормально і не виясните, це все так і залишатиметься всередині вас, сидітиме там. Робота і заробіток. Яка тут ситуація? Для тих, хто зараз не працює, Терези. Ну, тут нового доходу немає. І знаєте, в чому питання? Ваші підходи трохи застарілі. Якщо ви все-таки плануєте покращувати свій дохід, вам треба працювати з фінансовими установками і з власною самооцінкою і самоцінністю. Ну, тут нового доходу не передбачиться. Будете радіти тому, що маєте. Для тих, хто в нас зараз в пошуку роботи. Яка у вас ситуація? Так, по двійки кубків.
Тут можуть проходити співбесіди, спілкування, заявлення про себе. Ваші друзі і близькі можуть вам навіть допомагати з пошуком роботи. Інше питання, що ви хочете все і зразу, що ви хочете, ну, скажімо так, чесно, у вас не дуже правильні очікування стосовно роботи нової, і вам здається, що вибору немає. Вам здається, що нічого кращого там за якусь елементарну трудову діяльність ви не знайдете. Але вам тут можливості будуть підкидатися на цьому тижні. Не прогавте їх. Для тих, хто в нас працює по найму, яка тут ситуація у Терезів? Так, для тих, хто працює по найму. Тут можуть проходити нечесні різні ситуації в тому плані, що ваші колеги ставлять вас в незручне положення. Вони можуть розпускати якісь про вас слухи, вони можуть ставити вам палки в кольоса, і ви будете відсторонені від цього. Тобто ви намагатиметесь не вступати в конфлікт, а десь там всередині себе переживати за це все і не вирішувати цей конфлікт. Ну тут готуйтесь до того, що будуть ті, хто виграв, і ті, хто програв. Для тих, хто в нас працює сам на себе, хто на фрілансі, або в кого свій бізнес, яка тут ситуація. По лицарю жезлів. Активна діяльність, комунікація, спілкування, листування. Відчуваю, що під кінець тижня ви дуже втомитеся. Вам захотітиметься просто виключити телефон, посидіти в тиші, щоб вас ніхто не чіпав. Дуже багато задач, постійно треба десь їхати, з кимось спілкуватися, про себе заявляти, виборювати собі, можливо, навіть якісь, так скажемо, подарунки долі, гранти, не знаю, фінансування, якісь кращі проекти. І це вас може дуже сильно втомлювати і підривати вашу самооцінку. Оце от е, постійна презентація себе. По стану здоров'я, яка тут ситуація в Терезів?
Так, по пажу жезлів. В принципі, з здоров'ям все окей. А якщо тут проходять звернення до лікаря, то тут такі мілкі проблеми, які ви зможете гарно вирішити з лікарем. Тут нічого серйозного я не бачу. Да, водний баланс і загалом збереження балансу між фізичною активністю і відпочинком. Це для вас буде дуже актуально. Застереження, негатив тижня для Терезів. двадцятого по двадцять шосте. Що тут? Король жезлів, король пентаклів, трійка мечів. Тут можуть проходити конфліктні ситуації із вогняним знаком. Ну, діва в нас це земний знак, це можете бути ви своєю персоною. Тобто тут вияснення стосунків і конфліктні ситуації, які можуть розбити вам серце. І вам буде досить таки боляче і неприємно. По справедливості, яка в нас тут на дні колоди, треба чинити правильно, правомірно, так, як і мало б бути. Якщо це питання суду, воно може дійти в суд, наприклад, то тут все вирішиться правильно, на вашу користь. І порада. Десятка кубків. Не забувайте про своїх рідних і близьких, про друзів, про те, що приносить вам щастя, про те, що приносить вам задоволення. Коли останній раз ви спілкувалися з людиною, яка не від вас просто щось хотіла, а яка кайфувала від того, що зараз поруч з вами? Отакі от люди по духу, по серцю, це дуже важливо. Якщо не маєте таких, обзаведіться, <laughs> шукайте. І подивимося сюрприз для Терезів.
Квітковий будинок. Тут, вочевидь, можуть постати питання житла, дому, ремонту, реновації дому, зйому, переїзду, тобто все, що стосується вашого житла. Можете, наприклад, там, переїхати до батьків на певний час, або батьки можуть до вас, чи там ваші рідні, близькі, кому треба допомога, кому не хочеться бути самому. Тобто тут питання житла можуть постати таким сюрпризом для вас. Не знаю, вирішите покращити свої житлові умови або змінити їх взагалі. Теж може бути як варіант. Ну що ж, непростий тиждень, Терези, але шукайте позитив у спілкуванні у ваших рідних і близьких, які завжди будуть поруч. Проявляйте до них більше зацікавлення, цікавтесь ними. І все буде добре. Що ж, до наступних зустрічей, до наступних відео.